3 травня завершується реєстрація на складання національного мультипредметного тесту, який цьогоріч буде проходити з 5 до 23 червня і додаткова сесія з 11 до 24 липня. Наразі на Закарпатті вже зареєстровано понад 7 тисяч заявок від учнів. Утім, як годиться, в останні дні реєстрації ця цифра може суттєво збільшитися.
Ми кожен день відстежуємо цю динаміку, вона зростає. Сьогодні ми маємо понад 7 тисяч, але сподіваємося, що ця цифра буде набагато більшою.
Нагадаємо, на виконання завдань учні матимуть 180 хвилин, тож тайм-менеджмент дуже важливий. Обов'язковими є два предмети – українська мова і математика. З-поміж таких дисциплін, як історія України, іноземна мова, біологія, хімія та фізика, абітурієнт має обрати собі додатковий іспит. І саме до цього вибору педагоги радять підходити дуже виважено, враховуючи свою професійну орієнтацію.
Це надважливо сьогодні визначитися, який предмет буде додатковий, на яку спеціальність буде вступати учень, на яку спеціальність він хоче вступити, так, має бажання, має інтереси, має внутрішню мотивацію, так, і саме головне потребу в тому, щоб самореалізуватися.
Наразі в області розгорнуто 5 пунктів, де проходитиме тестування. Це Ужгород, Мукачево, Берегово, Хуст і Виноградів. Національний мультипредметний тест учні складатимуть офлайн, тобто безпосередньо у класах. А для тих, хто вимушено виїхав за межі України, передбачено іспити за місцем тимчасового проживання.
21 країна Європейського Союзу вже дала погодження для те, що вони можуть організувати, провести те тестування. Тому ми тішимося на те, що ті, хто виїхав, вимушений був виїхати з України, вони зможуть так само успішно скласти НМТ.
Ті, хто отримає 190 балів і вище, тобто 200, можуть претендувати на бюджетну форму навчання у більшості українських вишів. Водночас мінімальний прохідний поріг для вступу до вищого навчального закладу визначено на рівні 100 балів. Учні ще мають час підготуватися до іспитів. На Закарпатті працює онлайн-платформа, запроваджена минулого року, де підготовку здійснюють найкращі вчителі області, а також професорсько-викладацький склад УЖНУ. Велику частку школярів готують і вчителі-предметники. Тож в обласній адміністрації очікують, що випускники шкіл покажуть достойний результат, адже країні потрібні світлі голови.